Представники хмельницьких молодіжних організацій за підтримки громадської ініціативи «Оновлення країни» вже вп'яте зібрались на грі симуляції «Студентська республіка». Учасники гри будували свою віртуальну державу з власними законами, валютою та владою.
Ми повністю відхрещуємося від канонів, які існують в Україні, і намагаємося побудувати якесь певне, певну державу, яка базується, власне, на наших національних засадах або на засадах, якби, там, ну, ідеальної держави. Ми це намагаємося зробити таким чином, аби дійсно це була держава-взірець. У нас все опирається на демократію, у нас все опирається на прозорість, чесність виборів.
Під час заходу кожен може проявити себе у якості керівника чи спеціаліста у певній сфері, посприяти створенню власної політичної партії та взяти участь у прозорих демократичних виборах. Команди, змагаючись між собою, влаштовують так звані бунти, підбурюють людей до перевороту, беруть в полон супротивників.
Уряда немає, президента немає. Виход один. Віддаєте кошти, віддаємо вашого члена команди. Ні, ми утворюємо свій уряд, який більше по кількості, ніж ваш. По, по кількості. Або чесні вибори, чесний парламент, або ви там втрьох сидите і там сам собі командуєте.
Громадська ініціатива «Оновлення країни», ми підтримуємо молодіжні ініціативи. Студентська республіка – це всеукраїнська гра, це модель держави і дозволяє молоді, особливо студентам, гарно провести час, змоделювати, скажімо, свою модель своєї держави, як вони це бачать. Це хороша практика, і ніхто краще студента не зрозуміє, чим саме студент. Тим більше, якщо самі студенти це організовують. Ми бачимо, це прекрасний захід, це вже п'яте проходить в Хмельницькій області.
Десять осіб, які шляхом виборів потраплять у керівний орган республіки, матимуть нагоду поїхати на всеукраїнську студреспубліку в Криму. У грі візьмуть участь представники різних молодіжних організацій міста й області, молодіжні активісти та просто небайдужі люди, які люблять активний та інтелектуальний відпочинок. Вікторія Земба, Сергій Рибчинський, ВІП Новини.